І зараз наше запитання це, це єдина народна лікарня у світі. Лікарня дитяча, яка ви бачите з вікна, там корпуса, які ми зараз утеплюємо.
This is my first visit with a bigger team. This is my second visit as a minister.
Це насправді мій другий візит в складі великої делегації, але перший візит в якості міністерки охорони здоров'я Литви.
And is that very humble gratefulness and gratitude to Ukraine and Ukrainian what you do in protecting Ukraine, Ukrainian Lithuania, and developing UNBROKEN.
Ми відчуваємо скромну вдячність перед вами і перед народом України за те, що ви робите, за те, що захищаєте. І ми дуже вдячні, що ми можемо зробити свій внесок у співпрацю. Литва маленька країна, і ми робимо усе, що може бути робити країна такого розміру, як Литва.
Lithuania as a country is as much as, as our small country can to support in, its, but in particular today we are talking about healthcare system medicine, and as being here in the center in and I, if may add just that we have agreed that a more intensive collaboration on the university hospital level would be developed and strengthened, sharing our knowledge and experience in developing uh, academic medicine and, and developing it further.
Сьогодні, коли ми відвідали центр UNBROKEN, ми були абсолютно вражені, і ми будемо робити усе, що ми можемо для того, щоб нарощувати можливості цього центру, для того, щоб він міг успішно продовжувати розвиватися і працювати. Більше того, сьогодні було погоджено, що ми будемо розвивати так само академічну складову співпраці, тобто це є між університетськими лікарнями нашої країни, і будемо вкладатися у розвиток університетської лікарні центру UNBROKEN.
В січні цього року розпочато будівництво з реконструкцією нашого реабілітаційного центру «Незламні» в Брюховичах. За цей час вдалося досить багато робіт зробити, а саме вдалося зробити загальнобудівельні демонтажні роботи, вдалося зробити демонтаж технічного поверху, добудову третього поверху існуючих приміщень, влаштували перекриття та дах, а також добудували три корпуси, нових корпуси, яке дасть можливість збільшити площі для реабілітації та перебування наших пацієнтів. В одному з корпусів розташований басейн. В процесі виконання також реконструкція існуючої котельні. Замінюють котли на більш потужні для забезпечення теплом нашого реабілітаційного центру. Також вдалося збудувати Б К Т П з трансформаторами струму, яке дасть можливість збільшити потужність електроенергії для забезпечення систем вентиляції та кондиціонування. На сьогодні проводяться роботи з влаштування систем кондиціонування та вентиляції, з влаштування систем електрики, водопроводу, каналізації, тобто сантехнічні роботи. Також зроблено, влаштовано дві нові ліфтові шахти для забезпечення доступністю приміщень. В процесі виконання також зовнішня шахта ліфта. Дані роботи виконуються завдяки нашим партнерам, а саме завдяки Товариству Червоного Хреста Японії, завдяки уряду Литви, яке фінансує добудову корпусів, а також завдяки партнерам з Німеччини, а саме компанії джі ай зет.